Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. І в студії з вами працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса Бабій Дар'я та Мусіюк Інга. А сьогодні ми поговоримо про Твіттер та Фейсбук дипломатію.
Дякую тобі, Даша, за вступне слово. Хочеться одразу сказати, що в нас сьогодні дуже цікава, дуже актуальна тема. І спершу мені б хотілося розібратися, що кожен з нас вкладає в це поняття Twitter та Facebook дипломатія, що це за концепції, чи це нова форма публічної дипломатії, чи це щось окреме від цього. Тому я висловлю свою думку з цього приводу, а потім мені цікаво почути твою. Ну, мені здається, що Twitter та Facebook дипломатії можна вважати галузями публічної дипломатії, своєрідною формою, якщо дозволите, перетворенням класичного формату публічної дипломатії, до якої ми звикли, так? І завдяки цьому політики та дипломати взаємодіють з електоратом чи населенням інших держав вже на зовсім іншому рівні та набагато легше, на мій погляд. Публічна дипломатія, вона може виявлятися по-різному, вона має багато форм, і це важливо, що Twitter та Facebook дипломатія є лише одним з проявів публічної дипломатії, причому дуже вдалий прояв, тому що, погодься зі мною, багато людей є користувачами соцмереж, і це дійсно полегшує дипломатам та політикам шукати аудиторію та встановлювати комунікацію. А що ти вважаєш з цього приводу?
Хочу повністю погодитись з тобою в цьому плані, тому що, в принципі, дипломатія в соціальних мережах і ту, про яку ми будемо сьогодні говорити, саме Twitter та Facebook дипломатія, це саме та традиційна дипломатія, до якої ми звикли і яка нам всім добре відома. Основною ціллю якої залишається це все ж таки популяризувати імідж держави. Проте тут варто відзначити тим, що новітність в тому, що дипломатія застосовує і отримує нові інструменти. Їм вдається досягати дипломатам і послам, а також міжнародним представникам держави вдається досягати цілей зовнішньої політики завдяки новим технологіям. І з кожним етапом, коли з'являються, наприклад, нові інформаційні технології чи інші ресурси, які допомагають поширювати певні цінності, ідеї, це сприяє тому, аби досягти поставлених цілей для держави і тим паче краще популяризувати свій імідж.
Мені б хотілося докладніше поговорити про ці цілі та мету взагалі Twitter та Facebook дипломатії, з якою метою дипломати використовують дані соцмережі і, можливо, є якісь певні приклади, які ти також можеш згадати. Ну, як я це бачу, що мета Twitter та Facebook дипломатії може співпадати з метою взагалі public diplomacy, публічної дипломатії, оскільки мета обидвих Концепції полягає в тому, щоб встановити суспільні комунікації з людьми. Для дипломатів це першочергове завдання. І у соцмережах все набагато простіше і доступніше. У вас є велика аудиторія, так, там в кількості, наприклад, Twitter, там 200 мільйонів людей. Ця аудиторія сама йде вам в руки. Тобто всі люблять цікавитися політикою, люблять дивитися на вислови там відомих дипломатів та політичних діячів. Мій приклад полягає в тому, що якщо ми згадаємо Барака Обаму та його кампанію, коли він балотувався на пост президента Сполучених Штатів Америки, у нього була мета дуже зрозуміла – стати президентом США. І він виконав цю мету через якраз таки залучення соцмереж, а саме мережі Facebook. Це було дійсно дуже вдалим та дорогим, <laughs> дуже коштовним ходом для нього. Проте мета була досягнена, і, на мій погляд, це якраз таки було, він був першопрохідцем цієї дивини, і після нього вже соцмережі стали активніше використовувати після його досвіду як засіб, інструмент для досягнення мети будь-якої, але в його випадку це саме стати президентом США. Можливо, в тебе є також приклади вдалої кампанії, де можна залучити соцмережі.
Якщо ми взагалі говоримо про дипломатію в соціальних мережах, то ти тут вдало відзначила про те, що це вихід на нову широку аудиторію як всередині країни, так і поза її межами. Це можливість взаємодіяти з новими людьми. Я б, напевно, тут навела приклад, і це не саме приклад конференції 25 квітня. Вона відбулася у 2015 році. Це була міжнародна конференція на підтримку України G7, Великої Сімки. І тут особливість заключалась в тому, що поза межами конференції працювала ще команда із 10 осіб. Це було 8 рерайтерів та 2 редакторів. Їхня основна задача була транслювати ті основні меседжі, які з'являються в документах, з якими працюють учасники конференції, і публікувати ключові меседжі саме у Twitter. І в чому ж тут саме вдалий приклад? Це насамперед в тому, що коли ми говоримо про Twitter-дипломатію, то усі дописи використовують спеціальні хештеги або теги, які допомагають просувати і виходити на більш широку аудиторію, і цим самим ще більше виходити на новий рівень популяризації. І, наприклад, саме під час цієї конференції теги на підтримку України, які були прописані англійською мовою, і взагалі ця конференція заполонила мережу Twitter трьома мовами – українською, російською та англійською. На той момент хештег на підтримку України потрапив в українські топ-тренди, і саме в день події він одразу посів третє місце і протягом години тримався в топ-10 тегів. Тобто я вважаю, що цей приклад досить влучний саме в тому, що ми можемо побачити, наскільки нам соціальні мережі, а насамперед Twitter, допомагає популяризувати ось ці міжнародні питання, якісь внутрішні питання і при цьому вийти на новий рівень погодження. Якщо ж продовжити говорити про цю історію після конференції 25 квітня, коли саме зібрались ось ці високопосадовці і Велика Сімка, то протягом тижня з 28 квітня по 4 травня 354 користувачі скористувалися хештегом на підтримку України. Тобто Саме завдяки ось цим дописам, які вийшли після конференції, а загальна кількість їх сягала близько 500, вдалося залучити близько 5 мільйонів аудиторії, тому що кожен робив ретвіти, кожен писав свої власні дописи, ділився своїми думками з приводу цього, і також їм вдалося залучити, наприклад, громадське суспільство, аби вони прокоментували, якимось чином допомогли зрозуміти, в якому саме руслі суспільство очікує від них якихось результатів або, наприклад, оголошень. Як ти думаєш з цього приводу, які б ще можна було б навести сюди приклади?
Гадаю, що твій приклад, він дуже, дуже доречний та цікавий. Мені чомусь спадає на думку одразу приклад зі Сполученими Штатами Америки, знову ж таки, тому що це все ж таки країна, яка є, так би мовити, початком таких соцмереж, як Facebook, як Twitter, і це дійсно має велике значення для країни, оскільки дипломатія в цілому грає для США велику роль, а якщо залучати до цього ще й твої такі зародки, як Facebook та Twitter, дійсно це буде дуже вдалою комбінацією. І, як відомо, дипломатія Facebook та, так би мовити, якщо їх назвати онлайн-активістами, вони призвели до активізації та підвищення поінформованості щодо багатьох проблем, які існують там не тільки в США, але й з, можливо, сусідами або іншими державами, на які США хочуть мати так чи інакше пряме або опосередковане якийсь вплив, так, на ці держави. І якщо ми говоримо про певні приклади, мені на думку спадає Колумбія з її збройними силами, які мають статус терористів. Свого часу США, онлайн-активісти в цій країні, вони робили цю проблему дуже поінформованою, вони надавали гласності цього питання, тому що, як ми знаємо, що проблема тероризму є дуже актуальною для Сполучених Штатів Америки, і це дійсно було таким дуже важливим кроком для висвітлення цього питання, висвітлення погляду на це питання, яке є дуже болючим. І загалом вона призвела до того, що більше людей стали поінформованими щодо проблеми тероризму, що така проблема існує в Колумбії, хоча зачасту Колумбія згадується не дуже часто як країна, яка є якоюсь, можливо, проблемою. Здебільшого це йдуть асоціації з наркотиками, з наркотрафіком. А ще й проблема тероризму, вона постала як одною з ліній інформації щодо Колумбії. Крім того, є випадок з Джастіном Трюдо. Як ми знаємо, це політичний діяч Канади, саме прем'єр-міністр цієї держави. Спадає на думку приклад, коли він зреагував на пост Дональда Трампа, а точніше його заборону на в'їзд іммігрантів до США.
Джастіну Трюдо це не сподобалося, проте він не хотів напряму говорити про це, висловлювати свою позицію. Він, не згадуючи Дональда Трампа, пише в Твіттер, цитую, що тим, хто рятується від переслідувань, терору та війни, канадці вітатимуть вас незалежно від вашої віри. Різноманітність – наша сила і welcome to Canada. Дійсно, це справило велике враження на аудиторію, і його рейтинги піднялися після цього. Тобто, як ми бачимо, з цього можна зробити такий невеличкий висновок, що дипломатія Фейсбуку та Твіттеру є дуже таким потужним інструментом впливу на свідомість аудиторії, на свідомість взагалі мас, причому не тільки аудиторії твоєї держави, як ти правильно підмітила, а ще й іноземної громадськості. Даша, а мені взагалі завжди було цікаво дізнатися твою думку з приводу того, чому саме Твіттер та Фейсбук стали такими популярними, особливо у дипломатів та політичних діячів. Можливо, за рахунок того, що Твіттер є такою дуже ємною соцмережею, як ти сказала, що використовуються хештеги, там Фейсбук – це така найбільш популярна соцмережа. Якщо я не помиляюсь, нараховується десь 3 мільярди користувачів, причому активних. Тобто, як ти вважаєш, чи ці фактори сприяли популярності такої, можливо, це статистика якась, або, можливо, це щось інше пов'язане зі стилем, наприклад, цих соцмереж?
Я процитую тут одну людину, про яку ми поговоримо дещо пізніше. Одного разу він сказав: «Я не одразу зрозумів переваги соціальних мереж, але згодом побачив їх потужний потенціал. Веду саме Twitter, тому що хочу робити це сам. І така мала форма, як 140 знаків, є для мене оптимальною і економить мені час, тобто з огляду на брак часу через те, що я багато працюю». Це сказав Константин Грищенко, він був першим главою Українського міністерства закордонних справ. І я думаю, що, напевно, саме ця цитата може ідеально описати, чому соціальні мережі стали настільки популярними і зручними. По-перше, ти не зобов'язаний писати великі лонгріди, тобто якісь великі публікації, все детально роз'яснювати, пояснювати. Можна просто публікувати коротку тезу. Це може бути реакція резонування на якісь останні події, або привітання між дипломатами, або взагалі висвітлення якихось позицій з міжнародних питань. Це досить оперативно, зручно і лаконічно. Тобто тут не обов'язково писати цілі якісь наукові статті, які потребують потім ще редактури. Це не офіційні документи, які також потребують великого часу на підготовку, на перегляд цих документів, на їх опрацювання, погодження, опублікування, щоб вони війшли в якусь силу і так далі. Це все відбувається оперативно, в цьому є свої мінуси, тому що іноді може публікуватись інформація занадто оперативно і в тому форматі, що, можливо, це відповідь на якусь недостовірну інформацію, і це може дуже сильно вдарити по іміджу дипломата або країни. І якщо ми говоримо про лаконічність соціальних мереж, Twitter в цьому плані ідеальний, тому що у тебе досить малий об'єм знаків, щоб висловити свою позицію або публікувати будь-який меседж. Якщо ж ми говоримо про Facebook, то тут ми можемо писати, скільки нашій душі забажається. Тут можуть бути і набагато довші публікації, набагато об'ємніші. Тут можна висловлювати свою позицію, роз'яснювати її, залучати якось Якимось чином краще свою аудиторію і вести навіть такі публічні дебати в соціальних мережах. І якщо ми говоримо про ось такі короткі повідомлення, ти вже, до речі, згадувала про Трампа. Ми поговорили більше про Сполучені Штати Америки в позитивному ключі, проте тут можна і згадати досить такі невдалі кейси, насамперед тоді, коли Трамп опублікував свої твіти стосовно північно-корейського лідера Кім Чен Іна, називаючи його маленькою людиною-ракетою. І згодом він також публікував ще один твіт, обвинувативши сирійського президента Асада в організації хімічної атаки. Також Трамп дуже полюбляв опубліковувати короткі публікації, де він міг погрожувати якимись повітряними ударами або війною. Дональд Трамп – це приклад недипломатичних твітів, і це саме той кейс, де ми можемо побачити, що ось ця дипломатія в соціальних мережах може зіграти не на руку, тому що після подібних публікацій відносини між Сполученими Штатами Америки і Північною Кореєю досить погіршилися. Тут постає питання, а як реагувати іншим дипломатам, іншим міжнародним представникам на подібні твіти, коли це не меседжі в якомусь позитивному ключі, коли це не привітання або не просто тези після якоїсь зустрічі, конференції чи саміту, якщо це дійсно ось такі недипломатичні публікації. Як ти думаєш, що в цьому випадку можна робити? І як взагалі повинна бути реакція?
Взагалі реакція Джастіна Трюдо на не твіт, але рішення Дональда Трампа є досить дипломатичним в своїй манері. Я думаю, ти зі мною погодишся, що в цілому можна таким чином намагатися, висвітлюючи свою позицію, обходити якісь певні пікантні моменти згадування Дональда Трампа напряму, наприклад, тому що це не призведе ні до чого, окрім конфронтації з цим президентом, а цього не потрібно робити. Але все ж таки стосовно реакції, тут проблема в тому, що взагалі таке публікувати президенту США це не дуже доречно, оскільки ти ж намагаєшся встановити дипломатичні контакти, зв'язки. Так? Тобі в першу чергу потрібно що? Встановити комунікацію. Це просто суперечить твоїй меті встановлення комунікації та зв'язків, коли ти намагаєшся принизити когось, називаючи його маленькою людиною, або сказати, що ти наш ворог, або співробітництво з тобою неможливе. Так? Тобто це дуже неоднозначно та просто суперечить логіці, на мій погляд, логіці самої кампанії по встановленню комунікацій. Також мені хочеться додати стосовно того, на мою думку, чому Twitter та Facebook користуються такою популярністю. Я з тобою на 100% погоджуюся стосовно Твіттеру та його лаконічності. Стосовно Фейсбуку можна сказати, що ця соцмережа взагалі вважається самою популярною у Сполучених Штатах, оскільки кількість користувачів десь нараховує приблизно 3 мільярди, як я говорила. Дуже такий великий показник, на який спираються дипломатичні діячі, так, і політичні, коли обирають для себе, яку соцмережу обрати, оскільки, наприклад, Хіларі Клінтон, Барак Обама, там, Нарендра Моді, такі дуже згадувані діячі, вони дійсно не просто так орієнтуються саме на Твіттер та Фейсбук, оскільки саме вони містять найбільше можливості для захвату певної аудиторії, так, і, на мій погляд, це дійсно статистика користувачів відіграє велике значення. Ну і дійсно стилі публікації контенту. Трамп зі своїми твітами заполонив свою аудиторію якимись неоднозначними висловлюваннями. Проте з цього приводу можна посперечатися, тобто там негативна слава краще, ніж її відсутність. Тобто, якщо в нього, його компанії була мета привернути до себе там найбільшу кількість аудиторії, він з цим справився, дійсно, тут зауважень ніяких немає.
До речі, ти зазначила про стиль публікації Трампа. Якщо ми говоримо саме про президента Сполучених Штатів Америки або будь-яких інших президентів, тут зрозуміло, що саме цей представник транслює інтереси держави і, в принципі, на офіційному рівні. Ми можемо сприймати публікації і ці твіти як якісь офіційні звернення. Що робити із іншими дипломатами і послами? Як сприймати їхні твіти, публікації в соціальних мережах? Це якісь офіційні звернення чи це просто активне ведення соціальних мереж, як ти гадаєш? Давай візьмемо, наприклад, посла Сполучених Штатів Америки у Росії Майкл Макфол. Для нього соціальні мережі, поміж того, що він публікував свою діяльність, стали досить специфічним інструментом, тому що йому вдавалося, скажімо так, відбиватися від критики і якихось негативних наклепів від російської преси. І одного разу він навіть опублікував дуже коротку публікацію в соціальних мережах із наступним текстом: «Не згоден. Обидві сторони мусять подолати залишки ментальності часів холодної війни». Тобто ми бачимо, що публікації в соціальних мережах досить діляться. Можуть бути якісь офіційні звернення, а можуть бути навіть іноді в жартівливій формі, допустимо це чи недопустимо. При цьому, якщо прогортати саме сторінки соціальних мереж Майкла Макфола, можна побачити і його світлини, і публікації із сім'єю, з друзями, як він займається своїм хобі, там грає в футбол чи чомусь подібне. Якщо ми беремо, до прикладу, його, де тут межа, і в такому випадку це більше сторінка в соціальних мережах, чи тут все-таки є ось ці офіційні звернення, які варто брати досить серйозно до уваги?
Мені здається, межа дійсно дуже тонка і важко її помітити, але мені здається, можна враховувати такі фактори, як, наприклад, обсяг твоєї аудиторії, на яку ти дійсно розповсюджуєш твої повідомлення, і Напевно, такі фактори, як можеш чи не можеш нашкодити потенційній аудиторії, коли ти не тільки аудиторії, але й, напевно, тим країнам або діячам тих країн, на кого ти транслюєш свої повідомлення. Оскільки коли діяч публікує щось в жартівливій манері, це дійсно може або спричинити шкоду, або не спричинити з того виміру, що це може банально сприйнятися діячем іншої держави як образа, і це зіпсує стосунки між державами. Це може сприйнятися, якщо це жарт, проте деякі люди не можуть зрозуміти, що це жарт, і сприймають це як за чисту воду. Не зовсім зрозуміло, чи потрібно тоді взагалі жартувати, якщо ти авторитетний лідер, якщо ти діяч великої держави, якщо в тебе велика аудиторія, чи доречним буде, на мій погляд, недоречним. А якщо це діяч, який в цілому межа тонка, проте якщо аудиторія не настільки велика, аудиторія може охоплювати тільки твою державу, ти розповсюджуєш повідомлення обмеженому колу осіб, якому можеш довіряти, це може бути розцінено нормальним, як нормальне явище і, в принципі, не буде викликати дисонанс або непорозуміння. А як ти вважаєш?
Мені здається те, що справді через те, що ця межа настільки тонка, нам досить важко розмежувати, це все-таки офіційна заява чи особисте звернення. Тут на допомогу може підійти такий фактор, як контекст. Тобто тут ми, в принципі, можемо розуміти і якось аналізувати, цей меседж являється офіційним зверненням чи ні, тільки знаючи контекст в тому форматі, що якщо, наприклад, якийсь дипломат чи посол опублікував публікацію чи твіт після зустрічі на конференції на міжнародному рівні чи на загальнодержавному рівні, ми можемо розуміти, що це, в принципі, офіційне звернення, тому що публікуються якісь дані, короткі тези, основні меседжі після зустрічі, можуть публікуватися фото, де усі учасники цієї конференції або саміту разом. І тут ми, в принципі, бачимо якусь таку загальну публічність, яка буде підлягати під правила дипломатії і дипломатичного етикету. Проте, якщо все ж таки говорити про ось цю межу, ми можемо взяти до прикладу міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, твіти якого якраз зводять нас в ось таку оману, і нам важко зрозуміти, це офіційне звернення чи особистий меседж, тому що у нього був випадок, коли він завчасно опублікував твіт із новиною про можливі ціни на газ у Польщі, коли ще не було жодної офіційної публічної інформації на жодних ресурсах, ні у ЗМІ, ні на якихось державних сайтах. І він настільки викликав резонування в суспільство, що досить довго він потім розгрібався із коментарями під цією публікацією. Тому такі звернення можна назвати, наприклад, особистими, з, напевно, якимось замахом на офіційність, проте вони являються досить недоречними. Дякую, Інга, тобі за сьогоднішній ефір. А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні в ефірі була програма Дипломатичні діалоги, в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. І сьогодні ми саме поговорили про Твіттер та Фейсбук дипломатії. До зустрічі на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.